Вітаю вас, друзі! 21 грудня. Сьогодні підготував відео про огляд насіння, яке будемо висівати у наступному 2025 році. Насіння багато як професійного, так і звичайного сортового. Тому давайте разом переглянемо, що я буду сіяти в наступному році. Сьогодні в нас перший відеоогляд. Ну, як кажуть, далі буде ще. Ну і захотілося мені показати вам сьогодні саме цибулю, буряк столовий, моркву, кріп та петрушку. Є гібриди, є сорти. Отож, розпочнемо, напевно, з буряка. Буряка взяв від садиби Центр. Це великі такі професійні пачки, якщо так можна назвати, пачки по 20 грам. 4 пачки взяв, тут 80 грам. Буряк зветься Детройт. Думаю, всі добре знають, багато говорити про нього не буду. Середньостиглий, 115 днів і вага його 200 грам. Ну, такий невеликий. Знаєте, на ринок те, що треба, саме ходове. Далі буряк у нас Детройт, теж садиба. Взяв його 3 пачки, він трішки більший. Середньостиглий, але вага його 500 грам. Ось так. Теж, думаю, доволі всім знайомий буряк, всі його знають. Переходимо далі. Далі у нас морковка. Морковки теж багато. Розпочну я з моркви Нантська, теж від садиби, 10 грам пачка. Маса 90-160 грам, середньорання 80-100 днів. Морква Нантська. Так, наступна морква Шантане Ред Коред, 10 грам. Ну, така, знаєте, на вид гарненька. Якби вона така була, от я її не садив, ну, не сіяв. Середньопізня 130-140 днів. Ну і вага її 120-180 грам. Трішки більше, ніж нантська. Так, наступна морква в нас Курода. 10-грамова теж пачка. Середньопізній, 130-140 днів. Ну і вага її вже тут більша, 220-250 грам. Ось така морква Курода. Наступна морква червона боярина, 10 грам. Теж середньопізня, 140 грам. Ну і вага її така сама, аж 220 грам. Довжина плоду 22 сантиметри. І остання морква Флакке.
Її сіяв, тому знаю, що це. Вона найпізніша 140-160 днів. І вага її теж 150-220 грам. Ось така морква. Моркву я цю беру не для себе, тому що тут виходить у нас скільки? 20, 30, 40, 50 грам. Це все йтиме на продаж. Буряк, морква. Так, далі. Що в нас далі? Далі в нас цибуля. Цибулі теж немало. І це ще не вся, тому що буду ще закупляти білу і синю. Перед вами цибуля Глобус. 8 грам пачка. Середньостигла 92-98 днів. Ну, що про неї скажеш? Не садив, не знаю. Посієм, побачимо, можливо, буду навіть через розсаду, тому що багато хто через розсаду її вирощує. Наступна цибуля луганська. Десь навіть чув, десь бачив, ну не можу згадати, де хто її вирощував. Пакетик такий 10-грамовий. Так, що про неї пишуть? Маса цибулини 70-100 грам. Лежкість до 7 місяців. Посіємо, подивимось, обов'язково покажу все. Так, і наступна цибулька. Взяв дві пачки. Це цибуля Халцедон. Реклами вона не потребує, всі добре знають. Пачки теж по 10 грам. Середньостиглий, маса 120-150 грам. Ось така цибуля. Наступна цибулька в нас це взяв ось таку на пробу гібрид Директ, фірма Спектор Сад. Вперше з нею працюю. Пачка на 200 насінин. Вегетаційний період 115-120 днів, маса плоду 160-200 грам. Стійкий до хвороб. Ну і лежкість пише до 9 місяців. Подивимось на цей гібрид. Посіємо все окремо, потім буду вам все показувати. І посів, і яка цибуля. І наступна цибуля це всім відома Exhibition. Взяв на пробу небагато, 100 насінин. Пізньостигла, 150 днів і вага до 800 грам. Багато про неї чув, бачив, тож посіємо, подивимось, що в мене з цього вийде. І наступна цибулька наша це цибуля на перо. Зветься вона Савел чи Савел. Не знаю, можливо, поправити як. Вегетаційний період пише 65-75 днів, висота рослини 42-45 см, стійка до хвороб. Так, рекомендована густота стояння 500-800 штук на квадратний метр.
І дивіться, що ще. Закритий ґрунт. Тобто можна сіяти її в теплицю, посів березень і пересадка квітень. Збір врожаю липень-серпень. Також можна сіяти на відкритий ґрунт, посів квітень-травень і збір врожаю липень-вересень. Ось так. Насіння все свіже, тому будемо сіяти. І наступне, те, що в нас залишилось, це кріп та петрушка. Кріп узяв 100-грамову пачку, зветься він Брум. Також узяв з професійних банок, це кріп алігатор, оброблений такий ось. І петрушка гігантелла. Теж оброблена, теж з професійних банок. На цьому, друзі, буду завершувати. Пишіть коментарі, що ви по цьому поводу думаєте. Взагалі про насіння, хто що купив, можливо, хто ще не купив. Всім дякую, хто зі мною. Дякую за коментарі, підписки. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.